2 лютого 2018 року я створив канал, який змінив моє життя. Той, на якому ви зараз дивитеся це відео. Я зняв своє перше відео саме про заробіток, так як просто горів цією темою. Потім я почав знімати розважальний контент, різні скетчі, вайни. Зараз цього крінжа на каналі немає, я його приховав, тому що, ну, не треба вам поки цього бачити.
А потім я зрозумів, який контент потрібно знімати.
Але для того, щоб робити відео якісно і швидко, мені мого старого ноутбуку вже не вистачало, тому що він постійно глючив і мої нерви вже здавали. І я зміг випросити в тата мій перший комп'ютер.
Стільки тих інструкцій, стільки тих деталей, щось треба закручувати, бляха, а я ж не прошарений, в мене комп'ютера ще не було.
Це була, напевно, найкраща його інвестиція, яку взагалі можна було зробити, тому що монтаж став робитися набагато швидше і легше. Я знімав, аналізував, потім знов знімав, потім знов аналізував. Тоді я згадую свої 14-15 років як найпродуктивніші в своєму житті, тому що тоді я 24 на 7 думав над тим, як збільшити свої перегляди. Тоді я просто жив Ютубом. Ютуб і був моїм життям.
І це почало приносити свої перші плоди. У мене пішов перший заробіток з Ютубу. Спочатку я заробляв небагато, по 5 доларів в день, але дохід тільки ріс. Потім було 10, а потім і 20, а потім і 30 доларів в день.
Я дуже добре пам'ятаю емоції від першої заробленої тисячі доларів. Це було щось нереальне. Я зрозумів, що тепер можу сам себе забезпечувати. Я відчув смак грошей, і все пішло ще швидше. А потім я десь почув чи побачив, що є така штука, як біткоін. І тоді в моєму житті з'явилася криптовалюта.
Ось скріншот мого першого портфелю, моєї першої купленої криптовалюти на 300 доларів. Це було в 2021-му, 2 роки тому. Потім у мене було вже 600 доларів. Мій дохід з Ютубу почав рости, і я все більше і більше грошей закидав в криптовалюту. Портфель складав вже 2600 доларів. Для моїх тоді 15 років це були дуже навіть гарні гроші.
Раніше я з пацанами ходив в місто на футбол і брав з собою 10-20 гривень, щоб після футболу випити холодного квасу і з'їсти якихось чіпсів, сухариків. Мій дохід почав рости, я почав заробляти, і тепер я міг дозволити собі з собою брати не 10 гривень, не 20, а цілих